Бік Боб – енергія життя нон-стоп.
Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Федорас Михайло з міста Вінниця.
Яка стильна людина вийшла.
Дякую. Я дуже радий, що у вас там мало сходинок, бо я із задишками з дитинства.
Така ж фігня.
Я дуже радий, що не я один такий, а що такі поважні люди.
Юр, будь ласка, прочитай графу в анкеті, на що витратити виграні гроші.
Е, якщо виграю п'ятдесят тисяч, тисячу витрату на пошук власного батька, ого, якого ніколи не знав.
Да.
Не більше.
А сорок дев'ять тисяч передам на допомогу Збройним силам України. Тисячу гривень. Тобто не сильно будете батька шукати, да?
Та ну ні, я- якщо п'ятдесят не виграю, а виграю там двадцять, наприклад, то ну взагалі не буду шукати. Це <laughs> воно того не стоїть. Решту то передам на допомогу моєму другу, який служить в його конкретний підрозділ. Прям такий точковий буде збір.
Михайло, дуже дякуємо вам за вашу ідею, куди витратити гроші. Я бажаю вам успіху. Перша хвилина починається прямо зараз.
Дякую. Слимаки – це равлики-бомжі. Дружина Кадирова перед сексом каже «Мє». Я бог сексу. Під час сексу зі мною дівчата кричать моє ім'я. Господи Боже, Міша, фу, забери це від мене, пожалуйста, я тебе дуже прошу. Хорошо.
Михайло, дві тисячі у вас вже є. Можна знайти батька два рази. Чи йдемо ми на п'ять, я так розумію, так?
Да, звісно, да, да, є ще матеріал.
Поїхали?
Поїхали. Юрій Ткач виглядає як тамагочі, яке треба нагодувати, помити, вкласти спати і сказати: Юра, пожалуйста, хватить, перестань, я тебе прошу. Монатік, коли приходить в дитячий садок, губиться в натовпі. Іноді під час сексу мене заносить, і я стаю трохи агресивним. Клятий Порошенко, що ти наробив? Я виховувався в класичній українській сім'ї, мамою і бабушкою. Дівчина дуже довго носила рукавички, тому тепер має два великих пальці. Один великий, другий дуже великий. Юрій Ткач християнин, але під час сексу стає язичником. Зараз на уяву. Путін любить цілувати дітей в живіт, бо він вдихом витягує пупки назовні. Руський хлопчик питає в свого баті, коли він вийшов за цигарками, де ви були вісім лет.
Жесть! Причому всюди.
Бо я це писав, я про це думав. Представляєте, що в мене в голові робиться?
Це ж самі пишете жарти?
Да.
Клас.
<laughs>
Міша! Камаз.
Колись називали, тепер не називають.
А чого тепер називають?
Бо я трошки скинув весу.
О.
Скільки?
Вже двадцять.
О.
Отже, Михайло, п'ять тисяч у вас є, але ви заробили їх на п'ятдесят шостій секунді.
Клас. Будемо старатися швидше.
Ідемо на десять.
Да, звісно.
Поїхали.
Моя бабушка дуже віруюча, і знаєте, що спільного в Ісуса Христа і Тромба? Обоє в серці мої бабушки. Гімно, яке навчилось говорити, каже, мама, я в плену на Україні. Прибиральниця в комп'ютерному клубі не любить мити підмишками. Для когось, для когось секс трапляється тільки на свята, саме тому я з нетерпінням чекаю на медовий і яблучний спас. Перший робот, який визначив свій гендер, каже, я жінка, а не посудомийка. Одного разу Юрій Ткач мав секс. І ні, тут немає продовження історії. Просто одного разу Юрій Ткач мав секс. В директора з виробництва зошитів три нарядних костюма, в клітинку, в лінію і косу лінію. Що сказав Макрон, коли Путіна доїдали собаки? Надо сохранить йому лицо.
Слухайте, ну дуже круто.
Дякую, дякую, дякую,
Справді, дуже круто. Прям кожен жарт такий.
дякую.
У вас вже є десять тисяч гривень, чи йдемо ми на двадцять?
Да, да, йдемо далі.
Михайло, зал з вами, це відчувається. Хвилина для вас.
Дякую. Я Михайло, тому моя дівчина після сексу каже, Міша, все фігня, давай по новой. Якщо не можна бити свою жінку, можна татову. А, дідам не можна нюхати кокаїн, бо вони кажуть, та давай по п'ятдесят грам бахнем. Касир в Макдональдс називає жінку постарше Happy Milf. Вибачте, вибачте.
двадцять тисяч гривень!
Боже, тут емоції неймовірні, просто стоячи тут.
Міша, ну нащо не треба бити жінок, я вас дуже прошу, ні своїх, ні татових.
Не надо, не надо. Це все заради гумору, щоб ви сміялись. Будь ласка, не кенселіть мене в публічному просторі. Мені ще треба виступати.
Є відчуття, що ви готові йти на п'ятдесят тисяч.
Да, готовий, готовий, ідем.
Ця хвилина для вас.
Мій пісюн бачило дуже багато людей. Мій пісюн завірусився. Російського солдата і хлопчика, який об'ївся шовковиці, об'єднує те, що в них сині губи. На заводі Моршинська спрацювала сигналізація і працівники напустили газу. Свінгери люблять баню, бо вони люблять паритись. Перед тим, як втонути, Олег Скрипка встиг вимовити «буй-буй-буй, бу-бу-бу-бу-буй-буй». Знаєте, в яких колготах душа відлітає в рай? сорок ден. В Ісуса Христа тоненька дипломна робота і проблеми з печінкою, бо він...
Вибач, Леся.
Я не знаю, чи то був сміх, чи то був розпач. Юра, ти сміявся?
Конечно, ну. Душа входить в рай сорок ден.
Михайло, п'ятдесят тисяч гривень,
Дякую, дякую,
Круто! Оце
головний приз.
дякую.
чисто, це...
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши смішно, нехай намочить колготи. Розсміши смішно, жартом або анекдотом.
Я не знаю, як я вивіз. Це круто. Будь ласка, приходьте на «Розсміши коміка». Ну, бабки, бабки є.